Що призвело до появи тріщин у тунелі київського метрополітену і хто відповідальний за надзвичайну ситуацію між станціями київської підземки Либідська та Деміївська? Відповідь шукали народні депутати на першому засіданні тимчасової спеціальної комісії. Розповісти, що могло призвести до закриття станції, народні депутати викликали до Верховної Ради Віктора Вигівського. Він тимчасовий виконувач обов'язків директора київського метрополітену після того, як звільнився його попередник Віктор Брагінський, у котрого журналісти Бігус.Інфо під час розслідування виявили порушення у декларуванні майна. Віктор Вигівський досі був головним інженером столичної підземки. Він доповів народним депутатам про аварійну ситуацію в метро і намагався пояснити, чому тисячі жителів Голосієва та Теремків змушені з труднощами їздити в інші частини столиці.
Запрошення на перше засідання ТСК, яке присвячене темі закриття окремих станцій синьої гілки метрополітену. Відгукнулися і прийшли, власне, представники Київської міської державної адміністрації в обличчі голови КМДА Віталія Кличка, очільник департаменту транспорту Київської міської державної адміністрації, наскільки я розумію, виконуючий обов'язки голови метрополітену. Вже колишній голова метрополітену, ми засилали запрошення, не прийшов. Ну, тут ми... Це окремий момент. Так само присутні представники, наскільки я розумію, Національної поліції Києва, прокуратури, інститута, який проводив експертизу. Питання просте. Ті заходи, що були вжиті по ремонту, коли була ідентифікована проблема, на ваш погляд, вони були ефективні і такими, що могли вирішити питання, щоб не виникла та ситуація проблемна, що призвела до закриття метрополітену, чи ні?
Звичайно, вона до позитивного результату і течі були усунуті.
Вони були ефективні. Дивіться, тоді логічне питання. Якщо вони були ефективні, чому сталося те, що сталося наприкінці 2023 року?
Необхідність звернення зумовлена характером пошкоджень і місцем пошкоджень. Коли ми самі виконували роботи, тоді не було необхідності і не було підстав звертатись до профільних установ.